І ще одне відео про те, як українські священники вміють не тільки дати мудру пораду, але й спаяти і F P V-дрон. Можливо, не всі, але настоятель храму Преображення Господнього у Яворові спаяв і передав нашим воїнам не один дрон. Про це повідомив народний депутат Павло Бакунець, який разом із священником спробував робити дрони.
Дорогі друзі, дрони виготовляють і молодь, і дорослі люди, і жінки, і чоловіки. Сьогодні ми, власне, виготовляємо дрон разом з священнослужителем. Отець Олег є священником греко-католицької церкви, який е, вміє і вже зробив не один дрон. Як довго ви е, витрачаєте часу на виготовлення одного еф пі ві-дрона?
Ну, щоб спаяти все і зібрати, ну, три півгодини треба.
Так. Три півгодини. Я, до речі, перший свій дрон так до кінця і не зібрав. Три дні. Три дні і три години. Ну, просто отець має е, досвід і, і тому йому і легше. Я до цього ніколи в житті паяльника в руках не тримав, паяти не вмію, процес надзвичайно цікавий. Хочу вам сказати, що людей навіть в нашому прикордонні на Яворівщині є надто багато, які паяють і які роблять добру роботу, допомагаючи нашим відважним воїнам. Розкажіть, ви спілкуєтеся з тими хлопцями, які на них, власне, літають?
Так, навіть знаю позивний, не, не, не скажу позивний, бо не можна, не можна говорити, але він молодий хлопчина, який зараз воює за, за, на Запорізькому напрямку, і він на них літає. Звати його Сашко.
Так, чудово.
Він з Яворова. Літає на Запорізькому напрямку. Більше сказати не можу, але він, ми йому передали три штуки, і сьогодні вони там захищають нас.
Так. І чудово.
Наша праця йому пригодилась.
Е, а ви, дорогі, будь ласка, діліться ще, хто з ваших знайомих гарно і вміло паяє, тому що багато молодих людей на Яворівщині, на прикордонні, в цілій країні реально займаються виготовленням цих необхідних для наших найвідважніших, власне, еф пі ві-дронів і інших важливих речей. Пишіть, діліться, ми обов'язково хотіли би відвідати кожного і подякувати. І вам, отче, дякуємо, що знаходите час і робите ту добру роботу. Так, напевно, спільними кроками та й до перемоги.
Долучаємося всі разом до перемоги.
З вірою в Бога, людей і перемогу.
Так, отак наш е, заклятий споконвічний ворог е, навчив нас е, робити те, що ми не робили у мирному житті, але в цьому наша сила і в цьому наша перемога.